Консультація лікування зубов. Вот мы, Татьяна Анатольевна. Так. Лечим зубы.
Вы вносите свой номер телефона,
Так.
вносите паспортные данные и получаете СМС.
И получаю СМС.
Да, в СМС указано, на которое время, куда вы идете, к какому доктору, к какому специалисту, в какой кабинет. Подтверждение приходит на мобильный телефон.
Так, отримав.
Да, и еще смс подтверждение.
И
Идет смс подтверждение, внизу здесь указано, когда и в какой кабинет вы приходите, на какое время, 11:00, 27 числа, фамилия и к какому доктору вы идете.
так.
Можно, зайдя на сайт центра, зарегистрироваться, можно обратиться.
То же самое можно сделать дома, находясь дома, не приходя в поликлинику, правильно?
То же самое. То же самое, да. СМС подтверждение. Совершенно точно, да. Либо обратиться в регистратуру, либо позвонить по телефону. В колл-центр и запишут таким образом.
Ну, они то же самое просто сделают за.
Да. И приходит подтверждение смс.
Перевірив цю програму, можу сказати, дуже ефективно. За декілька хвилин я отримав всю інформацію. Більш того, час, коли вже є час для прийому. Тобто це дуже добре для тих людей, які не втрачають час в чергах стояти. Це ефективна логістика для того, щоб лікар розумів, хто люди, які коли записались. Більш того, не обов'язково для того, щоб записатись до лікаря, йти до поліклініки. Це можна зробити вдома. Вибір тих послуг, яка дає поліклініка, тих лікарів і час ви можете вибрати самі, коли вам зручно прийти до лікаря. Я впевнений, що ця програма повинна бути реалізована. Це пілотний проєкт, і він повинен бути реалізований в кожній поліклініці міста. Ще раз хочу наголосити і пишаюсь тим, що цей проєкт Made in Kyiv. Це зроблено в Києві нашими розробниками, хлопцями, які реалізують цю програму. І вона також входить в програму Smart City, розумне місто. Впевнений, що це дає додатковий комфорт для комфортного життя в нашому місті, для отримання послуг.
в тому числі і медицинських послуг.
Коли такими терміналами будуть обладнані всі медичні заклади?
Перед нами завдання, щоб на 100% кожна поліклініка міста Києва в наступному році, до кінця наступного року, 2017 року, була обладнана. Тобто перший крок в поліклініку, ви маєте всю інформацію, з ким ви спілкуєтесь, який лікар, час, коли він готовий вас прийняти і надати вам послуги.
Це інвестиційний проєкт чи бюджет?
Це бюджетний проєкт, це відповідальність міста для надання якісних послуг. І
А скільки коштів витрачають на такі термінали?
я впевнений, що кошти для цього терміналу невеликі, але великі кошти ми економимо. Можете собі зрозуміти, підрахувати, скільки людей сидять в чергах кожен день, втрачаючи час, не йдучи на роботу, не займаючись іншими, тільки чекаючи лікаря. Чи може бути це неефективна робота лікаря, тому що він працює несистемно. В цьому напрямку, використовуючи цю систему, і лікар 100% знає, скільки пацієнтів він може сьогодні прийняти, час розписан, і кожен пацієнт не повинен сидіти і чекати лікаря, він має вже чіткий час прийому і може прийти до лікаря для надання послуг в той час, коли він вже отримає інформацію. Не потрібно телефонувати, можна це вдома зробити, чи заходячи в поліклініку, він може отримати інформацію і записатись на прийом.